Так, забула. Так, дуже добре. Жила собі красива дівчинка. Звали її Білосніжкою.
Білосніжка.
А жила вона зі злою мачухою, злою чаклункою. Дівчинка була працьовита, любила виконувати різні завдання, а особливо вона любила відгадувати загадки. Відгадайте і ви, будь ласка, про яку частину доби йдеться. Сонце високо нам світить, граються, гуляють діти, він у розпалі триває, часу зайвого немає. Устигай усе як слід, не спізнися на обід. Про яку частину доби?
Кнопка.
День.
Про день йдеться, дуже добре, саме так. Наступна загадка, слухайте, будь ласка. Сім братів віком рівні, а іменами різні. Що це таке?
Не тижня.
День.
Це дні тижня, дуже добре. Скільки тиждень має днів? Хто пам'ятає?
Сім.
Скільки?
Сім.
Сім, дуже добре. Давайте ми їх з вами пригадаємо. Я буду починати речення, а ви продовжувати. От, вранці ми із добрим ділом привітали.
Поли- Понеділок.
Молодці, тільки всі відповідаєте. Наступний. Ніченька минула скоро. Починається.
Субота.
Второк.
Після понеділка відразу субота хіба?
Вівторок.
Ні, після понеділка вівторок. Наступний. Спритна, вміла, молода вже настала.
Середа.
Дійсно, середа. Наступний день. Йде четвертий день тепер. Називається?
Четвер.
Дуже добре. Далі. Діло добре ладиться, як настала
Пятница.
П'ятниця.
п'ятниця, молодці. Далі. Дома скрізь кипить робота, як почався день.
Субота.
Суббота.
Субота, молодці. І останній день тижня у суботу з хлібом, сіллю привела сестру.
Неділя.
Неділю, розумнички. Так, давайте ще раз з вами повторимо дні тижні. Перший день тижня. Поне.
Понеділок.
Дуже добре. Наступний за понеділком день. Ві...
Вівторок.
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 Наступний день після вівторка, який приходить?
Середа.
Дуже добре. Після середи.
Четвер.
Далі який день?
Четверг. П'ятниця.
Наступний після п'ятниці.
Субота.
І останній день тижня?
Неділя.
Неділя, дуже добре. А тепер у мене запитання. Танечка, скажи, будь ласка, який сьогодні день тижня?
Четверг.
Молодець, дійсно. Так, а тепер мені Костік буде відповідати. А учора який був день?
Субота.
Якщо сьогодні у нас четвер, то вчора був який день?
Середа.
Дуже добре. А завтра який буде, Мішенька?
П'ятниця.
Так, дуже добре. А назвіть вихідні дні. Які це?
Субота і неділя.
Молодці, дуже добре. Порахуйте, будь ласка, друзів нашої Білосніжки. Скільки їх?
Сім.
Вже так швидко? Добре, дійсно, бо тиждень має сім, сім днів. Так, сім. Дивіться, як зраділи наші гномики, як вони почали вам посміхатися, вони дуже задоволені. Дуже добре. А зараз послухайте, будь ласка, віршик про кількість днів тижні. Розказав Максимко тату. Знаю, тижні днів багато. Потім уточнив Максим. Днів у кожнім тижні сім.
Сім.
Молодці, дуже добре. Зробимо з вами фізхвилинку.
Сім.
Дивіться на мене, будь ласочка, і повторюйте. Данечка, дивись. Понеділок рано вранці кіт скупався у сметанці. Доки злизував цей морок, наступив уже вівторок. Доки, повторюйте, доки сохла борода, то настала середа. Лиш надвечір, повторюйте, лиш надвечір у четвер спинку він собі відтер. П'ятницю вже чистий був, а в суботу все забув. А в неділю вранці рано знов кіт поліз в сметану. Так?
Білосніжки дуже подобається розв'язувати задачки. Допоможіть їй, будь ласочка, слухайте. Понеділка по суботу йшли дощі, гриби росли. Білосніжка в гай пішла і цих велетнів знайшла. Скільки днів росли гриби? Давайте з вами порахуємо. З понеділка по суботу.
Сім.
Скільки? Перший день.
Шість.
Рахуємо разом. Перший день росли гриби.
Понеділок, середа, четвер.
Понеділок, потім росли гриби у...
Вівторок,
Так, далі росли у...
середа,
Потім
четвер,
четвер. Наступний день ще росли.
п'ятниця,
Так, і останній
субота.
субота. То скільки днів з понеділка по суботу?
Сім.
Порахуйте, будь ласка. Рахуємо. Один, два,
Сім. Шість.
три, чотири, п'ять і субота шість.
Шість.
Так, дійсно, гриби росли
Я же говорю, шість.
шість днів. Я хотіла, щоб всі порахували. Дуже добре. Далі. Послухайте ще одну задачку. Дівчинка Аня приїхала в гості до бабусі у четвер, а її сестра Таня на день пізніше. То коли приїхала Таня? Якщо Аня приїхала в четвер, так, а Таня приїхала, да, молодці, вона приїхала на день пізніше, це п'ятницю.
П'ятницю. П'ятниця.
Дуже добре. Наступна задачка, слухайте уважно. У Колі день народження в суботу. Мама сказала покликати гостей за день до свята. В який день треба Колі покликати гостей, якщо свято у суботу?
П'ятницю. П'ятницю.
П'ятницю, да, день до суботи називається п'ятниця.
Це п'ятниця.
Молодці, далі. Білосніжки дуже подобаються розв'язувати задачки. Допоможемо їй ще. Ось послухайте віршик загадку. Є дві фарби у Сергійка і п'ять у Андрійка. Скільки мають фарб малята? Ви зумійте додати. Скільки всього фарб?
Два. Два. Два плюс п'ять. Вісім. Семь.
Буде сім, дуже добре. Так, саме так ми розв'язимо, розв'яжемо цю задачку і запишемо вираз два додати п'ять дорівнює сім. Наступна задачка. Їхали три ведмеді на велосипеді, а по горах в ряд четверо жабенят. Скільки по доріжці їхало звірят?
Три.
Шесть.
Троє ведмежаток і, всі, і чотири, чотири жабеняток. То скільки всього?
Три плюс четыре будет семь.
Дуже добре. Так вираз і запишемо. три плюс чотири дорівнює сім. Семеро е, звіряток їхало на велосипеді. Дуже добре. Шість джмеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один. Присів, присів на квіточку і він.
Получается семь.
Полічино швидше їх, цих джмеликів, джмеликів, прутків.
Три шесть додати один будет семь.
Мішенька, треба дочекатися, коли я закінчу, так? Тут, бо ти заважаєш, а дітки інші не чують. Коли я ставлю запитання, тоді, будь ласка, відповідай, добре? Так скільки джмеликів прутків стало?
Ага. И
Семь.
Сім. Так, всі відповідають дуже добре. Як запишемо цей вираз? Шість додати
три.
один і дорівнює.
Семь.
Дуже добре. А тепер послухайте наступне завдання. Знайдіть в кожному рядку зайву фігуру. Почне у нас Данічка. Даня, дивись на верхній рядочок. Скажи мені, будь ласка, яка фігура тут зайва?
Овал.
Овал. А чому? Тому що
Потому что он когда
останні фігури які?
три.
Трикутники, тому що овал серед трикутників. Всі трикутники, а овал один, тому він зайвий. Так, другий рядок Міша скаже, що тут зайве, Міша?
Зеленый круг.
Так, дуже добре.
Зеленый.
А, а, а чому?
Потому что там три синих. Три синих круга.
Так. І лише він один зелений. А Костік відповість? Нижній рядок, що тут зайве? Костік, чуєш мене? Що тут зайве? Чи мікрофон, може, не працює? Добре, хто хоче відповісти? Даня чи Міша?
Я.
Давай, Мішенько. Що тут зайве?
Маленький трикутник.
А хіба це трикутник?
Прямокутник маленький.
Так, це прямокутник, дуже добре. А чому він саме зайвий?
Потому что он маленький, чем большие.
Так, вон він відрізняється розміром, всі великі, а один він маленький. Дуже добре. Відгадайте знов загадочку, будь ласка, я вам трішки підкажу. Відгадка про пору року. Зрілі вишні у садку і синички, у, і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре. Яка пора року це все дарує?
Літо дуже добре, справді, тільки літом ростуть у нас ягідки, метелики літають, дуже добре. Літо пропонує вам знайти числа, які заховалися за фруктами. Зверніть увагу, якщо на малюночку два однакових фрукта, це означає, що за ним сховались однакові цифри. Як ви гадаєте, які дві однакові цифри сховались за яблучками? Подивіться уважно.
Два.
Два, дуже добре.
Два.
А чому саме так? Тому що два додати два, і ми отримаємо чотири.
Два.
Четыре.
Так, запам'ятайте, яблучко яка цифра?
Додати два, чотири, чотири. Два.
Два, яблучко два. Дивіться на нижчий рядок. Що ми бачимо тут? Як ви гадаєте?
Можна.
Грушка.
Груши.
Ще раз, Данечка.
Чотири. Три.
Груши.
Так, груші сховали. Хто сказав три? Хто такий розумничок? Молодці. Міша, ти, мені здається, чи Данечка, чи хто сказав? Груша дійсно заховала за собою цифру три, тому що три додати три дорівнює шість.
Я.
Шесть.
Запам'ятайте, груша яку цифру приховала?
Два.
Три.
Груша. Груша приховала цифру три, а яблучко два. Дивимося тепер. Яблучко якої, яка цифра?
Два.
Два.
два, а грушка?
Два. Три.
три. То скільки буде, якщо ми додамо два, додамо три? п'ять, дуже добре.
Буде пять.
Скільки грушка? Яка цифра має бути тут?
Три.
Три. Так, а яка ж цифра, яку цифру приховує сливка? Якщо чотири?
Один.
Четыре.
Один, дуже добре, тому що один додати три дорівнює чотири. Дуже добре. Дітки, молодці! Вам дуже дякує Білосніжка, вам дуже дякую я. Ви дуже гарно працювали, ви молодці. Я сподіваюсь, ми побачимося з вами на наступному тижні у вівторок.
Послезавтра.
Так? На все добре, до побачення, будьте здорові.
Хорошего здоровья и вкусного.
Побачення.
И буду...
Дякую.
И у меня есть выходной?
Так, звичайно, будуть виходні п'ятниця, субота, неділя і навіть понеділок, а вівторок зустрінемось. Добре?
Да.
Да. У меня есть гости.
Дуже добре, це прекрасно, якщо гості є. До побачення, на все добре.
До побачення.
Здоровья, хорошего поцелуя.
Дякую, до побачення.
До побачення.